В Україні запровадили обов'язкову фіксацію проходження технічного огляду автомобілів на візуальні технічні засоби. Відповідне рішення ухвалив уряд. До звичайного протоколу тепер необхідно додавати фото-відеоматеріали виконання цієї процедури. Це клопіт працівників сертифікованих СТО, які після перевірки мають передати їх до сервісного центру. Там інформація зберігатиметься впродовж 3 років. Варто зазначити, що це стосується тільки комерційного транспорту. Для приватних автомобілів техогляд в Україні скасували ще 2011 року. За крок від законодавчих змін стоять і власники автомобілів на іноземних номерах. Сьогодні вони знову взяли в облогу Верховну Раду. На розгляді там законопроект, який щодня труситиме грошики в держскарбницю з кожного іноземного автомобіля. Кому ж таке сподобається? Про які суми йдеться і куди підуть кошти, з'ясовував Володимир Карабан.
Сьогодні від самого ранку у центрі столиці суцільні затори. Через те, що майже весь урядовий квартал заставлений ось такими от машинами на іноземній реєстрації. Справа у тому, що для цієї категорії водіїв у парламенті сьогодні можуть прийняти дуже важливе рішення. Мова про законопроект, який пропонує стягувати кошти з іноземних авто за їхнє перебування на території України. Одна доба – 2 євро, місяць – 34, рік – майже 350. Водії з машинами на іноземній реєстрації, хоча й громадяни України, але під цей збір підпадають, звідси й протести.
Вони хочуть прирівняти легкові автомобілі до грузових автомобілів, не змінивши нічого ні в митному законодавстві, ні в відношенні до громадян, які мають такі автомобілі. Ми на сьогоднішній день звідси не поїдемо і будемо, ви якщо бачили, ми приїхали і з покришками, ми приїхали в доброму настрої, але, ну, скажімо так, пік нашого терпіння закінчився.
Народний депутат Максим Бурбак, автор законопроекту, на розмову не вийшов. Натомість у парламентських кулуарах розповів, як народилася така ініціатива.
У країнах Європи є така усталена практика стосовно стягування сплати за використання доріг. І це дзеркальна європейська норма. Будь ласка, весь іноземний транспорт, іноземці, які в'їжджають в Україну, повинні сплатити, я вважаю, це невеличка, але символічна плата, яка піде на утримання наших доріг.
Насправді ж до ухвалення цієї цілком європейської норми ще досить далеко. Вона навіть не отримала висновків профільного комітету.
Ну, сьогодні будемо розглядати на комітеті, побачимо, яке буде ставлення членів комітету. Можливо, навіть він буде підтриманий і рекомендований внести його до зали.
Проте навіть якщо законопроект набере 226 голосів, каже його ініціатор, його норми не спрямовані на покарання українських псевдоіноземців, а на їхні закиди.
Пан Бурбак Заніс законопроект, який просто, ну, скажімо так, очередний раз хоче збіднити громадян України, щоб ми платили непонятно за що, непонятно куди.
Дає таку відповідь.
А у нас громадяни України на іноземному транспорті можуть їздити?